Раніше їли, що хотіли, ніколи себе не обмежували і мали комфортну масу тіла. А сьогодні контролюєте те, що їсте, і при цьому не можете схуднути. Це відео для вас. Я розкажу, чому так відбувається і що з цим можна зробити. Що могло піти не так? У вас змінилася активність. Навіть якщо вам здається, що ви ведете приблизно однаковий спосіб життя і активність протягом дня приблизно така сама, але оце слово «приблизно» або «майже така сама», воно має критичне значення. Оскільки якщо раніше ви їли те, що хотіли, і були стрункими в студентські роки, і зараз ви майже така сама активність, ви також як на парах ви сиділи, зараз ви в офісі сидите, все одно це зовсім різні способи життя. Оскільки студентське життя вимагає переходу в інші аудиторії, стояти, чекати під кабінетами, кудись бігти, кудись поспішати. А коли ми працюємо в офісі, ми зазвичай сидимо, інколи встаємо там підійти до колег, потрібно там віднести якісь документи тощо. Особливо, якщо ви працюєте вже з дому, то це зовсім-зовсім інша активність. Друге, це змінився ваш метаболізм. Вік, стрес, активність, психологічні фактори впливають і на гормональний статус, і на наш апетит. Змінилося харчування. Навіть якщо здається, що ви їсте практично те саме, скоріше за все, воно зовсім різне. Ми не маємо щоденника харчування за ті роки, тому ми не можемо об'єктивно оцінити, чи їсте ви стільки, як раніше, чи зовсім по-іншому. Крім того, ви могли змінити спосіб приготування. Наприклад, якщо ви раніше їли у батьків, то спосіб приготування їжі, які використовувала ваша мама, відрізняється від того, як готуєте ви. А спосіб приготування, він дуже впливає, наприклад, на калорійність страв. Наступний чинник – ви почали сильніше акцентувати увагу на тому, що і коли ви їсте. Можливо, вам колись хтось щось сказав, що ви їсте некорисне, що ви їсте багато, що ви якось не так виглядаєте. І це вплинуло на ваш ментальний стан. Потім ці думки переросли в певні ментальні конструкції. І саме вони зараз надиктовують, керують вашою поведінкою, оскільки якщо вас критикували, скоріше за все у вас виник супротив. І для того, щоб піти проти системи, ви починаєте, наприклад, їсти якусь їжу, яка була розкритикована. Або ви почали забороняти собі ту їжу через слова тих людей, і зараз ви хочете нею переїдати саме через цю заборону, це обмеження. З чого почати зміни? Перше і найважливіше – відпустіть минулий досвід. Зараз ви інша людина, у вас інше тіло, тому повернутися в минуле вже неможливо. Просто прийміть це як факт. Наступне – це відпустіть старі методи схуднення. Вони не працюють. Якби вони працювали, ви би зараз не дивилися це відео. Ви би не продовжували шукати спосіб, як досягти комфортної ваги. Ви інша людина і вам потрібен інший спосіб. Що робити? Перше – взяти відповідальність. Ваше тіло сьогодні виглядає так через ваші дії, і потрібно це прийняти. Тіло вам допомагало, ваші дії допомагали чогось позбутися, наприклад, або від чогось втекти. І на той момент для вас це було правильно, або єдино можливий спосіб, який вам допомагав. Наступний етап – це з'ясувати, яка ситуація зі стосунками з їжею зараз. Для цього потрібно вести моніторинг харчування, записувати, що ви їсте, а також ваші емоції та думки до та після їжі. Наприклад, з'їла сніданок, переїла, відчуваю себе товстою, хочеться худнути і обмежувати. Для чого взагалі це робити? Для того, щоб підняти на поверхню те, що керує зараз вашою харчовою поведінкою підсвідомо. Коли ви знаєте особливості своєї харчової поведінки, у вас з'являється вибір, як діяти, чи йти на поводу цієї, наприклад, звички, чи зробити по-іншому. Наступне – це повернути, легалізувати так звані некорисні продукти. Поки ви щось собі забороняєте або обмежуєте, ви будете хотіти цим переїдати. Саме тому потрібно скласти перелік таких продуктів і поступово повертати їх в раціон, їсти їх, насолоджуватися процесом і пробувати вловити смаки, що саме в цьому смаку вам так подобається. Також важливо ідентифікувати, чи це про дійсно хочеться, чи це спосіб, наприклад, зайняти себе чимсь, або спосіб втекти від якоїсь емоції. Як зрозуміти? Якщо ви хочете щось конкретне, наприклад, шоколадне морозиво, там посипано чимось, або, наприклад, чіпси з певним смаком, однозначно потрібно бігти в магазин і купувати собі це, тому що, скоріше за все, ви це обмежували і тому цим хочеться переїдати. І голодний мозок буде вам диктувати і вимагати від вас з'їсти цей продукт, навіть якщо шлунок буде повний корисною і функціональною їжею. Але якщо, наприклад, виникає думка, так, хочу щось солоденького, скоріше за все, це про щось інше, про нема що робити або заїсти емоцію. Тому потрібно себе запитати, так, я дійсно хочу щось солодке, чи це про що взагалі зараз? І в залежності від того, який результат ви отримаєте, яку відповідь отримаєте, ви можете зробити дію або з'їсти, або, наприклад, знайти чим себе зайняти. Наступне – працювати з емоційними переїданнями. Поки ми тікаємо від емоцій, від некомфортних ситуацій, їжа буде завжди таким способом допомоги. Але емоції нам потрібні для того, щоб щось з'ясувати. Кожна емоція несе в собі якусь для нас користь, тобто на щось потрібно звернути увагу, з чимось попрацювати, щось змінити. Тому потрібно навчитися дивитися в ці емоції, проживати їх. Як проживати емоції, в мене є окреме відео. Наступне – це розібратися зі своїми порціями, подивитися, скільки ви насправді їсте. Для середньостатистичної людини порція має виглядати як дві долоні. Одна з них – це овочі, друга половина – складні вуглеводи та білок. Це в ідеалі. Чому саме така кількість? Тому що наш шлунок фізіологічно має приблизно такий розмір.
Але якщо ви з'ясували, що зараз ви їсте, наприклад, 4 долоні їжі за один раз, то потрібно поступово скорочувати. 2-3 ложки їсти менше за раз – великий крок до змін. Пам'ятайте, що це достатньо тривала робота, але й та, яка дає результат на все життя, оскільки лише те, що ви знаєте про себе, може допомогти вам впливати на свою поведінку.